Нагадаю, що ми повинні провести індексацію відповідно до закону, прийнятого з 1 грудня. Правильно, Павло Володимирович?
Так.
Там чітко передбачено. В моїх інтересах, як прем'єр-міністра, знайти кошти на прискорену індексацію. Тільки їх треба знайти, а не обіцяти. На минулому засіданні парламенту ми проголосували внесення змін до закону про державний бюджет, тому що оборона вимагає додатково 17,5 мільярдів гривень. 5,5 вони отримали через зменшення витрат всієї державної машини і передачу цих 5,5 мільярдів гривень на потреби національної безпеки і оборони. За різними оцінками, на індексацію нам треба додатково близько 12 мільярдів гривень. Цих 12 мільярдів гривень можна знайти, перше, від детінізації економіки, друге, від збільшення доходів на митницях, і я таке завдання поставив новому керівництву Державної фіскальної служби. І третє, від закриття податкових ям і закриття відмивання податку на додану вартість. Як депутати не намагались відкласти спеціальний режим адміністрування ПДВ, що тільки не робили. Там же деякі товариші сидять на чорних схемах. Їм це не вдалося зробити. І ми в парламенті в п'ятницю проголосували зміни до законодавства, яке дає можливість закрити податкові ями по податку на додану вартість і, відповідно, отримати додаткові джерела в бюджет. Тобто над цим питанням я працюю разом з урядом. Якщо ми побачимо, що у нас є реальні джерела, то вже зараз я даю доручення міністру соціальної політики. Закон передбачає, що уряд може прийняти окремий порядок, спеціальний порядок індексації. Давайте напрацюємо цей порядок. З Міністерством фінансів будемо шукати гроші, а з Міністерством соціальної політики будемо напрацьовувати справедливий порядок індексації збільшення грошових доходів громадян. Нам абсолютно зрозуміло, що в цих складних умовах людям треба допомогти. Яка це буде індексація? Чи це буде разовий платіж перед опалювальним сезоном? Чи це буде системна індексація, перенесення з 1 грудня на раніший термін? Чи це буде просто індексація з 1 грудня, як передбачено законом, тому що ми не маємо відповідного ресурсу? Ми про це публічно заявимо. Порахуємо, скажемо, і народ України отримає всі дані з цього приводу.